Всім привіт! У той час, коли гривня швидко обесцінюється, а зберігати валюту готівкою не досить надійно, чудовим рішенням стане збереження валюти на ваших онлайн-рахунках. Сьогодні я покажу вам, як зробити заощадження або обмін валют онлайн через Raiffeisen Bank. Отже, заходимо у додаток Raiffeisen Online. Обов'язково це Raiffeisen Online, не Raif. Через Raif це зробити поки що неможливо. Далі натискаємо на кнопочку «Більше», «Обмін валют». Далі вибираємо, з якої картки у нас буде списання коштів. У мене це Visa Gold. Обираємо картку для зарахування. Для цього у вас повинен бути обов'язково уже відкритий поточний рахунок для виплат у євро або в доларах. Як це зробити, я розкажу у наступному відео. У мене є рахунок для виплат у євро, я хочу заощадження свої зробити також у євро, мені це все підходить, тому я обираю свій поточний рахунок для виплат у євро. І е, далі я буду бачу, який курс валюти, тобто для е, євро на сьогодні це сорок чотири тридцять, для долара це сорок один сорок чотири. Е, натискаю ту суму, яку я хочу зарахувати в гривнях. Далі мені перераховується, яку суму в мене буде, яка зарахована сума в євро. Дивіться, це працює у дві сторони. Ми можемо, наприклад, в суму для, для зарахування в євро нічого не писати. Наприклад, ми маємо точну суму для списання в гривні. Пишемо, скільки ми хочемо зарахувати в гривнях, і це нам перераховується у євро. Якщо ми, наприклад, хочемо конкретну суму в євро списати, то ми можемо не писати нічого в сумі списання в гривнях, але прописати суму зарахування в євро. Наприклад, оп, прописали суму зарахування, і сума списання у нас перерахувалася самостійно. Якщо ми всі суми прорахували, нам все підходить, натискаємо кнопочку «Продовжити». Дивимося, що ніяких комісій немає, перевіряємо, що рахунок карта і списання така-то, зараховується на єврорахунок, сума зарахування перевірили, комісія нуль гривень. Продовжити. Одноразовий платіж, готово.
Закрити. Далі, через деякий час нам на карту, єврокарту в моєму випадку, прийде зарахування. Єдиний нюанс – ця єврокарта або доларова карта, в залежності від того, яку ви відкриєте, вона є віртуальною і фізично із банкомату, наприклад, кошти ви з неї зняти не зможете. Але ви можете замовити валюту у вашому банку, тобто у банку Райффайзен, за два дні до того, коли ви хочете забрати вашу готівку в валюті, тобто в євро або в доларах, в залежності від того, яка у вас карта, ви повідомляєте банку про свої наміри, про те, що на таке-то число вам потрібна ваша готівка в доларах або в євро за такою-то адресою в такій-то сумі. Це абсолютно безкоштовно, ніяких комісій банк за це не бере, тому це досить зручно і як метод короткострокових заощаджень також досить надійно і досить зручно. Пройшло трошечки менше хвилини, а вже на моєму рахунку сума зменшилася, і якщо подивитися рахунки, то на моєму поточному рахунку для виплат євровиплат є та сума, яку я хотіла перерахувати і яку я перерахувала, тобто яку я обміняла на євро. Отже, це досить швидко і досить зручно. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!